Я хотів би з вами сьогодні поговорити про таку тему, як роздум. Це мої думки, мої роздуми про те, що є у світі. Я прочитаю перше Коринфянам п'ятнадцять, п'ятдесят один, п'ятдесят три. Таку ще повім вам таємницю. Не всі ми заснемо, але всі перемінимося. Раптово, як оком мигнути при останній сурмі, як засурмить вона, мертві стануть нетлінними, і ми перемінимося. Бо треба, щоб це тлінне задягнулося в нетлінне, і це смертне задягнулося в безсмертне. Про що це я? А про те, що зміни відбуваються. Вони не в певному часі, а у всі часи, де люди шукали Творця і знайшли його. Тобто, дивіться, люди у всякий час, будь-який момент шукають Творця і знаходять його. Безумовно, коли шофар звучить, то ті, хто зараз у стані душевного життя, змінюються в, душ... в духовне життя. Як це сталося з Єшуа? А ті, хто вже був померлим, ті, хто народився згори, ті, хто жив до цього моменту, в момент своєї смерті, так само змінюються. Адже це станеться не в часі, воно стане у стані вирішення того, хто ухвалив це рішення. Що я маю на увазі? Наприклад, Адам, особі Захара і Ніківа, вони для нас, що живуть у часі, ще не воскресли, але для Творця вони вже воскресли. Чому? Бо Творець перебуває в ча... не в часі. Ось чому апостол каже такі слова, бо протрубить шофар і мертві воскреснуть, воскреснуть для вічного життя, і ми також змінимося. Дивіться, що він каже далі. Бо матерія схильна до тління, повинна віддягнутися в нетлінність, а смертна матерія повинна вдягнутися в безсмертя. Що, по суті, показує, що Адам, що знайшов життя, перебуває у стані, де немає часу. Ось чому давні сини Ізраїля казали в книзі Даніїла дванадцять, один, три. І в тому часі встане Михаїл, великий володар, що стоїть понад синами твого народу. І буде час скрути, скрута, якої не було під... Коли повстав нарід на землі аж до того часу. І в тому часі спасеться твій нарід кожний, що знайдеться записан в книзі. І численність тих, хто сплять в поросі землі, встануть, ті на вічне життя, а ті на погорду, на вічний сором. І розумні засяють так, як світіння тверді, і численні в праведних, як звізди навіки. І ще. Як побачити суть у тому, що ті, хто помер творці, насправді не померли, але вони мертві для тих, хто живе у тілі тварини.
А ті, хто вже знайшов життя у Творці, вони знають, що ті, хто залишив тваринну плоть, перемістилися у тіло духовне. Тобто, дивіться, якщо людина не знає Творця, вона помирає як тварина. А якщо людина знає Творця, то вона помирає як людина. І у цьому є різниця, бо людина, яка помирає як тварина, вона просто іщезає. В неї більше нема майбутнього. А людина, яка помирає як людина, вона підходить до того місця, де є Творець, де нема часу. Це дивно, це приблизно те, що ми фактично ті, хто знайшов Творця, набуваємо життя в двох іпостасях. Одна іпостась схильна до часу і тління, а інша вічна і наповнена життям. Ми, ті, хто перебуваємо в часі, вважаємо, що все, що щодо часу, не можемо зрозуміти, що таке відсутність часу. Це не тому, що ми дурні або недорозвинені, а тому, що ми в принципі не розуміємо того, що є відсутність часу. Ось чому ті, хто вже помер, і ми називаємо їх привидами, хоча насправді вони не привиди, вони просто знаходяться в іншому житті, або в іншому стані життя. І ось що дивно, ті, хто вже воскрес, перебуває в стані поза часом, з'являючись у нашому світі, можуть бачити могили, свої трупи, але як одяг, як одяг, що зняли для того, щоб одягнутися у вічність. В об'явленні шість, десять, одинадцять написано: І вони закричали гучним голосом, кажучи: доки святий праведний, владика, не судиш і не мстиш за нашу кров тим, що живуть на землі. І дано кожному з них білий одяг, і сказано їм, щоб спочити ще треба трохи часу, доки не сповняться числа їхні співслуги та їхні брати, що ще мають бути вбитими, як і вони самі. Тобто, дивіться, книга об'явлення показує, що є якийсь час для того, щоб люди знайшли Господа. Хочу звернути увагу на слова. Кожному з них було дано білий одяг. Іншими словами, вони вже перебувають у стані чистоти та служіння Творцеві. Водночас страждають від того, що бачать відсутність суду для тих, хто живе в тілі. Як я вже сказав раніше, вони так... Та, як я вже сказав раніше, вони бачать нас, перебувають у часі та водночас перебувають не у часі. Це зовсім для нас не збагнуло, не збагнуто. Тобто, тому що ми бранці тління, живемо в полоні тих стандартів, того бачення, що маємо, будучи в душевному тілі. У першому Коринфянам п'ятнадцята глава, сорок четвертий сорок п'ятий вірш написано: «Сіється тіло душевне, встає тіло духовне».
Якщо є тіло душевне, то є й духовне. Так і написано. Перша людина, Адам, став живою душою, останній же Адам – це дух, що оживляє. Зверніть увагу на слова «Адам став душею живою». Я хочу ще обратити ваше внимание на те, що і той, і той є Адам. Не чоловік, не жінка, а чоловік та жінка. Бо в Святому Письмі Адамом називається не чоловік, Адамом називається людина. В перекладі з єврейської це людина. І ось тут і з'являється безліч версій. А що ж мав на увазі апостол, коли писав ці слова? Ось зараз ми будемо обговорювати проповідь, і я хотів би висловити свою версію бачення того, що нам говорить Святе Писання. Але перед тим я хочу прочитати ще одне місце, так для того, щоб ви могли поміркувати. Перше Коринфянам п'ятнадцять, сорок шість, сорок вісім. Але не спочатку, але не спочатку духовний, а душевний, потім духовний. Перша людина з землі земна, друга людина Господь з неба. Який земний, такий небес, такий земні, який небесний, такий, такий і небесні. Амінь.